З нагоди Дня журналіста Одеська військова академія гостинно відчинила двері для представників засобів масової інформації. Акція пройшла під гаслом «Підтримай українське військо словом». На думку військових, армійські навички стануть у нагоді журналістам.
Так як зараз в країні йдуть бойові дії, кожен військовослужбовець повинен вміти захищатися та виконувати певні бойові завдання. І це є одним із складових зараз нашої підготовки. У вас теж складна професія, ви ж виїжджаєте там в бойові зони, знімаєте репортажі, і це вам повинно слугувати як навичками для самозахисту, чи, наприклад, швидко пересуватися в зоні проведення бойових дій.
На військовій кафедрі високомобільних десантних військ медійники ознайомилися зі спорядженням та парашутними системами крилатої піхоти. Потім курсанти продемонстрували журналістам вправи зі зброєю та прийоми рукопашного бою.
Сьогодні до Дня журналіста України ми підготували невеликий майстер-клас за темою «Рукопашний бій». Як ми бачимо зараз, журналісти, так як і військові, дуже ризикують життям. Тому ті навички, які ми вам продемонстрували, вони, я гадаю, допоможуть як у цивільному житті, так і під час професіональної діяльності.
Для гостей також провели майстер-клас із самооборони.
Конечно, одного занятия, чтобы быть полностью уверенным в своих силах, недостаточно, но меня научили, как реагировать, если к вам подходят в переулке двое, вас заламывают. В принципе, ситуация достаточно повседневная, к сожалению, в нашем городе бывает. Научили, как реагировать, если приставляют нож к горлу. Научили достаточно многим приемам, которые, я надеюсь, что в жизни не пригодятся. Вот, должна сказать, что очень интересно, очень понравилось, и действительно хотелось бы еще больше таких занятий.
Подібні заходи сприяють налагодженню взаємодії між військовими та представниками ЗМІ. На честь професійного свята одеські журналісти отримали почесні грамоти. Ірина Монастирська, Олексій Мусейченок, Анастасія Ільяш. Час Че.